Гадаю, ви свідчите як на моєму каналі під моїм відео, так і на інших під тематичним відео про нарцисів, коментарі жінок про те, що була в стосунках з грандіозним, потім з прихованим нарцисом, потім з церебральним нарцисом, потім, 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 потім. І з кожним наступним нарцисом я стаю все така більш підкована і стійка. Це погана тенденція, це супер погана тенденція, яка свідчить про те, що жінка чи чоловік, нарцисизм гендеру немає, все ще перебувають у залежності від типажу, не від конкретного нарциса, від конкретного партнера, а від ось такого психоемоційного, психопатологічного типажу. Це або нарциси, або психопати, тому що вони яскраві, вони саджають нас на гойдалки, вони в період ідеалізації просто такі чудові, причудові, що не можна собі ради дати. Але забувайте один важливий момент – це спектакль, це гра максимум на три місяці, і це все сурогат. І можна, можна почати вже виходити в люди, спілкуватися з чоловіками, ходити на побачення. То не пропрацювавши жінка, не усвідомивши, не вивчивши, хто такі нарциси, як вони поводяться, що вони роблять, як вони заходять в ті стосунки, вона потрапляє знову в ті самі стосунки, знову з таким самим руйнівним партнером, а потім е- жаліється на життя. Принципово важливо працювати над собою, зрозуміти, відслідкувати, і в ідеалі це робиться саме в терапії, що в мені запускає ті реакції, чому я підсаджуюсь на гачки нарциса, яким чином мені позакривати свої потреби, свої дири у яскравості життя, у якихось мега-крутих емоціях, аби не вестися на це все, коли приходить нарцис і починає свої заколдовування.